В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Хоч нам є слово блаженні якось зрозуміле, але, певно, не так аж до кінця. Для нас є більше зрозуміле слово щасливі. Щасливі ті, що зберігають Слово Боже. В нашому житті кожен з нас має досвід, що з одної сторони ти знаєш, як би мало бути, а не робиш. З одної сторони ти свідомий, що промовляє Євангеліє, але бачиш, як твоє життя далеке від цього. З одної сторони ти розумієш, як би воно мало бути, а бачиш, як в житті не раз і не два складається по-іншому. Сьогоднішній день Церква свята віддає шану і честь особі, яка для нас всіх є взірцем, що значить бути людиною. Марія, Матір Божа, вона була, як кожен з нас, людина. Мала свою матір, свого батька, виховувалася в родині, Але беручи її за приклад, даючи її за приклад, церква хоче, щоб і ми вчилися від неї. Бо в її житті те, що вона знала, те, що вона розуміла, чого вона була свідомим, що було внутрі її, то являлося назовні. В неї не було цього розбиття, роздвоєння, що одне друге, одне думаю, друге кажу, одні маю переконання, але по інших маю жити. Перед нами повстає Богородиця як особа цілісна. Ми часто вказуємо на те, наскільки важливим і суттєвим для нашого спасіння були її слова, коли вона сказала Гавриїлу так. Всі ми розуміємо, що свято Благовіщення, як кажуть отці церкви, є главизною, основою всіх інших свят і всього нашого спасіння. Бо це Богородицею сказане так дала основа для того, щоб Бог міг завершувати спасіння. Що Він народився, що Він благовістив, щоб Він через свої страдання, смерть і воскресіння зробив здатними і нас до цього життя вічного. Але не лише це її так, в ту мить благовіщення було таким важним. Ми дуже часто в нашому житті пробуємо вловлювати моменти, що десь ми так не сказали в відношенні до когось, щось десь ми так не зробили, десь не так повелися. Часто мучимося. От що я не зробив так? В чому я промахнувся? В чому саме була головніша помилка? Або подібно в суспільному політичному житті. Ми пробуємо шукати щось одне. От ми вирішимо то, і все буде інше добре.
Все в житті, всі події, факти є зв'язані. І тому це так Богородиці, це не лише було так одної миті, від її народження аж до її славного Успіння, праздник, який ми сьогодні звершуємо, ціле життя постійно було так. Пресвята Богородиця завжди була відкрита і спроможна чинити Божу волю. Вона завжди вслухалася, в чому ця Божа воля є. І не можемо не знайти не миті в її житті, де б вона не казала Богові так. А погляньмо на наше життя. В тому і криються наші проблеми, і саме в тому криється успіх наш особистий чи нашої держави, що не залежить від якоїсь одної події, не залежить від якоїсь одної ситуації, від одної обставини чи одної особи. Все є важливо. І в наших стосунках з Богом, або ми є з Богом повсякчас, або ми є з Богом лише в окремій хвилі свого життя. Коли прийдемо до храму, тоді пам'ятаємо про Бога, згадаємо ще про Бога вранці, дай Боже, як є та молитва, чи ввечері. А в іншу хвилю ми несвідомі Божої присутності, несвідомі Божого буття. І коли ми говоримо коли ми дивимося церковний календар і бачимо тих чи інших осіб, яких ми окреслюємо святими, саме вони були тими, які пробували уподібнюватись на Пресвяту Богородицю і завжди вслухатися, вдивлятися в обставини, вслухатися в своє серце, в чому ж є Божа воля. Бог, який промовляв У житті Пресвятої Богородиці промовляє в житті кожного з нас. Але так як Пресвята Богородиця була спосібна почути, ми часто кажемо, що вона вибрана Богом. Я би насмілився сказати, що не Бог її вибрав, бо Бог всіх вибирає. Але вона стала спосібному зачати Бога в своєму лоні саме для того, що вона вибирала Бога кожну мить свого життя. І погляньмо, ці святі, це які старалися вибирати Бога, Божу волю завжди в своєму житті. Якнайбільше, може, це краще окреслити. Погляньмо на своє життя. Скільки разів, безліч, протягом року, місяця, тижня, а навіть дня, а навіть години, скільки разів ми дозволяємо собі речі, яких ми свідомі, що їх би не личило б робити, правда? Дозволяємо свої собі думки, які б не випадало думати. Дозволяємо собі вчинки, які свідомі, що не є християнці. Ми святкуємо сьогодні Успіння Пресвятої Богородиці, перехід до вічності. Дорогі браті і сестри, кожен, хто народився на цю землю, кожен з вас, що є в цьому храмі, і я, всі час маємо відійти від тої землі. Коли ми зустрічаємось з собою, ми можемо говорити на дуже різні речі, які мене стосуються більше, які не стосуються. Речі, які мені піддатні змінити або не піддатні моєму впливу. А ми дуже рідко, а сказати правду, ніколи не говоримо про наше успіння, про наш перехід до вічності. Популярне слово про нашу смерть.
Але ж Бог дарував саме задля цього нам наше життя, щоб ми приготовились до цієї вічності. Життя надто коротке, декілька десятків років всього лиш. І тому кожну мить нашого життя, бо ми відповідаємо Богові так, слухаємося в Його волю і приготовляємось до вічності. Бо відхід до вічності, успення, це лише немов би печатка прибивання того, що ми вибрали в своєму житті. Чи буття з Богом, так буде вічно, чи буття без Бога, і так буде вічно. Бо Бог шанує наш вибір. І тому Євангеліє сьогодні каже: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його, живуть ним. І тому сьогоднішнє свято величне знаменне для вас. Ми себе питаємо знов і знов. Я знаю Слово Боже, я слухаю Його, я розумію Його, я свідомий, свідома, як би мало бути. Але чи я живу ним? Живу в кожній ситуації, кожній події, в кожній обставині. Бо кожна обставина Богом дана з можливістю жити Євангелієм. Ніколи немає обставини понад за наші спроможності і сили. Бог, коли відкриває нам щось, очікує, сподівається, щоб ми жили цим і уреальнювали це в своєму житті. Пресвята Богородиця, яка є взірцем і прикладом, яка завжди була готова це Слово Боже виконувати, ним жити. Хай сьогодні для нас це не приклад. Бо не лише справа сьогодні відсвяткувати, відбути це свято, але справа важлива і суттєва чогось навчитися собі, щоб це свято промовило для нас. Бо ж Пресвята Богородиця і згадувані мною святі вже отримали. І їхнє почитання нами їм до їхньої святості нічого не добавить і не відніме. Ми святкуємо ці свята, щоби вчитися від них, уподібнюватись до них в тій чиненні Божій волі, в тому наближення до Царства Небесного, в тій користуванні кожної хвилі нашого життя. Хай молитвами Пресвятої Богородиці сповнить нас Бог цим бажанням жити Євангелію і слідувати за Господом. Амінь.